Добрий день, народ! Ви у мене на каналі Всесвіт душі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб приходили нові відео, щоб ви не загубилися в теренах інтернету. І <clears throat> багато людей, які ще не підписані, просто дивляться заради цікавості. Підписуйтесь. Я буду дуже рада бачити, що у нас розширяється наш канал і що вам це потрібно. Потрібен обмін енергіями. Дивіться, сьогодні в мене такий відступ. Ви бачите по назві, що я хочу подивитися самотність. Багато людей, навіть свічка зараз плаче, бо вважають, що вони одинокі, бачите, сльозки капають. Думаю, чому я одинокий, да? Чому я одинока, чому немає в мене пари? От зараз будемо дивитися. На три позиції. Три позиції, три різні колоди. Колода, вибирайте собі. Перша. Колода «Колесо року», Таїнство Таро, класична Райдер Вейт і Золоте Таро. Це нова колода. Вибираємо або по фігуркам. Зараз поставлю фігурки, до яких ви звикли. Піраміда, перша пірамідка. Жабка хоче сьогодні. Ой, черепаха, вибачте. У мене жаба теж така є. Оніксова. І зараз ми ще поставимо камінчик. Такий класний камінчик. Вибирайте швиденько, недовго думайте. Якщо це буде чоловіча позиція, значить, чоловік дивиться. Якщо жіноча, значить, жінка дивиться. Не перекручуйте, не перевертайте. Все так, як є. Не треба нічого притягувати. Якщо ви бачите, що це не ваше, ну, значить, на сьогодні це не ваш розклад і не ваша позиція. Добре? Будемо дивитися далі. Ну що, поїхали? Дві колоди я відставляю в сторону. Тут у нас піраміда. І де ж вам поставити так, щоб видно було? Отак. Поїхали. Хто тут прийшов? Дивимося сигніфікацію. Хто прийшов? Хто дивиться першу позицію? Угу. Ух ти. Ух ти.
Ну, тут людина, а ну покажіть, хто це все-таки. Хто? Жінка. Жінка в бракі, жінка має сім'ю. Вона каже: Я така, знаєте як, дуже впевнена в своїх силах, в своїй значимості, в тому, що я все можу, я от прорвуся, я хочу перемогти, але не знаю як. От впевненість в своїх силах якби є, бажання є, а як — не знаю. А в чому затик? Угу, любов. Любов закончилась. Ушов мужчина. Пішов десь. А куди він пішов? По миру, ви кажете, в нерівноцінні стосунки. Да. Угу. Він відрізав будинок, відрізав свою сім'ю. Ну, в плані ж, а причина в чому причина? Угу. А ви кажете, він обороняється, тому що йому хочеться все закінчити. А що закінчити хочеться? Ага, ілюзії. Ну, ви тут лаялися, ругалися, і він просто, знаєте, ушов в несознанку. Він заховався просто. Угу. Чому ви одна? Причина. Угу. Причина. Чому одна? Ну, тому що ви в домі у себе, у вас така позиція була, постійно боролись, ви хотіли там доказати, от я права, я тут, я перша, і от эта первая главна буква в алфавіті у вас я, а не А. І тому ви з ним боролися. Ну, він перетягував канат на себе, ви на себе, і у вас тут такі качели. То вроді все добре, да, то у нас все класно, то у нас все прям рай, і пташки співають, і тут колібрі літають, і що? Ну і розуміння тому, що ось, що це таке? Угу. Ну, ви боялися дьявола. Да, ви вважали, що він десь на стороні гуляє. І ви кажете, от він повинен був працювати в сім'ї, і з-за цього все і розрушилося. А він там, типа, десь гуляв наліво. Це правда? Це правда? Угу.
Угу. Да, він тут на виборі стояв. Между отношениями любовного характера і отношениями сімейними. І це відбувався якийсь довгий такий період часу, де тут він стояв на виборі, і він ушов, він уходив, якби в себе уходив, він відключався, ви не бачили, знаєте, вроде людина біля мене, а насправді він якийсь несознанки. Угу. Ну, тут у вас війна була між один між одним. І довге очікування розборок. От, а хто? А хто це? Угу. Угу. Ну, ви вважали, що там жінка чекає, інша жінка, вам це серце розбивало, і ви постійно, ну, знаєте як, йому постійно попрікали. Отам вона тебе жде, отам, ну, ви ваша ж любов, от і йди туди, типу. Ну, і що? Угу. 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 Ну, ви боїтеся, що на майбутнє він все-таки уйде так окончательно. Тобто, якщо він зараз від вас віддалився, це вас думка не дає вам спокою, не дає жити, і ви вважаєте, що він може туди уйти до неї назовсім, там же ж от, любимая женщина, і може не вернутися. Ну, і за цього у вас таке одиночество. Чого ви не бачите? Чого не бачите? Чого не бачите? Угу. Ну, що у вас сексу вже давно немає. Оцього ви не бачите. Що вам треба було б бути не тільки якби господаркою свого дому, ми ж зустрічаємося якось, кохаємо один одного в самому початку стосунків, правильно? І потім секс — це немаловажна роль грає в нашому житті, а тим паче в сімейному житті. А ви вважали, що це не обов'язково. От я жена і все. І що? Угу. Ну да, ми ж одружені. І ви відстоювали позиції, що от, що? Все закончилось із-за цього, да? Угу. Да, тут блокировочка була із-за ваших страхів. Страхів в чому? То, що у нього нерівноцінні стосунки. От у вас оцей страх, він не давав вам відкритися і бути сексуальною такою, і свої бажання виказувати. В этом вся проблема. Оце ви не бачите цього. От я спитала, чого ви не бачите?
А що розумієте? А що розумієте? Угу. А розумієте, що на майбутнє, ну, как бы об майбутнього зараз не бачите, такої ясної картинки немає. Ви кажете, зараз перерывчик, от зараз стан такий, нічого не, я робити нічого не хочу. А на майбутнє, от тут диявол погуляв. Ви хочете закінчити. Що закінчити? Ну, закінчити ілюзії. Угу. Ну, розуміння є, от скільки можна в цих качелях перебувати. Тобто, з одної сторони, або вже нехай повністю уходить, або <clears throat> вже залишається. Але у вас така історія. Ви зараз на стадії, знаєте як, ви прийшли якось півпуті, не туди, не сюди. І виходить, що ви не розумієте, що вам далі робити. 50-50. Ну да, і від цього розчарована. Угу. А що я буду робити далі? А як мені з цим бути? Як мені там розбиратися? Угу. Він там переписується. Угу. Ну, така історія. Порада від вищих сил. Якщо вам потрібен особистий розклад, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Щоб розібратися. Угу. Та вам кажуть, хорош уже бояться. Ну, чого бояться? Ну, що може статися вже? Заканчивай. Заканчивай со своїми страхами. Закінчуй з цим егоїзмом. Що за егоїзм? Угу. А це ви егоїзм, так? А, мужчина егоїст. Понятно. Тут така любов, кажуть, ну, в цих стосунках тяжело. Вони вже розрушені, їх вже нема по суті. Оце тягомотина, яку ви там постійно крутите в голові у себе, вам кажуть вищі сили, закінчуй з цим.
Оці постійні розборки, обнуляйся, да, тому що дивитися постійно на те, як мужчина бігає по любовницям і чекають, ну це серце розбиває дуже важко. І треба що? Ну, да, і від цього ви становитеся от такою несчастной, несчастной девочкой. А любви хочется, а любви хочется в браке, і ви тримаєтесь за цю любов, тримаєтесь, а її вже немає, по суті. Вам кажуть, ви просто тримаєтесь, как бы, ну, от привикла, от час іде, роки йдуть, і звикла, а як же ж, він же ж мій, я ж його дружина. Ну, кажуть, що закінчуй вже. По правосуддю що? Ну, по правосуддю він пішов. Все. Поїзд ушов. Дякую. Це була піраміда. Друга позиція, дивимося, черепаха у нас зараз працює. Черепаха. Дивимося сигніфікацію. Хто прийшов? Ой, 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 ой. Женщина тут прийшла, така сердита. Я хочу, я знаю, що я хочу. Я хочу сім'ї. Я хотіла сім'ї, я хотіла щасливої сім'ї. Але що? Угу. Але зараз в одиночестве. Угу. Да. По Ієрофанту, да, і знову ж таки, дивіться, 78 карт, що починалося. Я хотіла сім'ї щасливої. Так, в бракі хотіла. Але зараз одинока. І що? Угу. Бо була в тайних стосунках, бо була в таємних, там, де у нас любов, там, де нам було добре, він мене любив, я його любила. І що? Угу. І це мені серце розбило, тому що він був, знаєте як, він за мною слідкував, він відстежував всі мої движення. А багато, ну не то, що багато навіть, а сам себе поводив, як мала дитина. А я його любила дуже. І ви кажете, що він вам серце розбив. Ну, одружений чоловік, понятне діло, тут троє людей в стосунках, і вам це дуже важко. Добре. Далі йдемо. Чому ви одна? Чому? Причина? Чому? Чому? Ну, тому що чоловік по правосуддю одружений, вам каже. І він просто приходив погулять. Він був постійно на виборі. Він вибирав, то він проявляється, как бы вот заинтересованность сексуальна є, то він вдруг куда-то свалює. Продовжуємо.
Ну, тут ви боїтеся просто. От вам страшно, страшно, що не вийде нічого. Угу. Такі страхи, дивіться, тасую, тасую, знову страх. Ви вже тут вирішуєте обнулятися, тому що набридло вам бути в жертві. В жертві цих стосунків, в жертві тої, знаєте як, розуміння того, що мужчина мною питається управляти, намагається щось там мені нав'язати, а хто він мені? Ну, таке прийшло, знаєте, озарення, це довгі стосунки. І, да, длительный період тут був. <laughs> Кажу, довгі стосунки. Довго дуже йшли до цього і хотіли результату, але вам прийшлося, ви зрозуміли, що тут серце вам розбили. Оці його обіцянки, обіцянки-цяцянки, знаєте як, обіцяв багато чого. Обіцяв любов, обіцяв от підожди, підожди, ще трохи-трохи. І ви зрозуміли, що, увы и ах, кроме розмов тут нічого немає, кроме обіцянок і, ну, і все закончилось, да, любов закінчилася. Любов закінчилась на даному етапі, ви відстоюєте себе. Ви тут в оборонці. Добре. А чого ви не бачите? От чого насправді, що відбувається, а ви не замічаєте? Що не бачите? Що? Угу. Ну, ще все разрушилось. Разрушилось давно, і тут одні старші аркани. Приїзди обмежилися. А хто це? А хто це жінка, яка тут? Хто? Ну, це ви сама, я сама боюся, я сама себе обмежую, не хочу такого, мені дуже боляче. Я давно знаходжуся в цьому стані, в стані вибора. В стані вибора, там, де мені відвоюють свої позиції, чи навпаки з другої. Щось рве сьогодні відео. Ви боїтеся от этой луны, непонятных стосунків, вам страшно, вам не хочеться туди влазить. Ну, така історія. А що зрозуміло? От що ви розумієте? Що розумієте?
Угу. Ну, що ви стабільно розстроєні тим, що не вийшло мати сім'ю. Оце ви точно розумієте, що ви тут жертва. Жертва свого бажання, жертва, знаєте як, що це ви зараз на даному етапі розумієте, що тільки мої от мрії, а якось, що його це не колише, можна так сказати, да, що він відрізає. Угу. Він продавлює свою лінію, він хоче бути тільки в сексуальних стосунках і все. Він хоче так продавити. Він хоче отримати те, що він хоче. Порада від вищих сил. Порада. Порада. Ну, кажуть, уходи. Хватит вже тут очікувати непонятно чого. Давай. Угу. Тому що це тебе обмежує. Ти не можеш двигатися далі. Ти не бачиш майбутнього. Ну і, знаєте, як замкнутий круг виходить. От по цьому колу бігаєте, бігаєте по колесу фортуни. І виходу немає. Заканчивай, кажуть, все. Добре. Це була друга позиція. Потрібні особисті розклади, звертайтеся. Плюс 38 099 28 149 47. Так, третя позиція — це у нас камінчик, що, хто загадав. Дивимося. Хто тут? Хто? Хто? Угу. В обмеженнях хтось сидить. В обмеженнях свого егоїзму. От, знаєте, горе от ума. Вот я сам там чи сама собі придумала то, чего нет. И вот я тут кружусь, кружусь вокруг, жужжу, жужжу. І ніяк із цього кола вийти не можу. І з кола своєї гордості, ну це тут, скорее всего, мужчина. Це явно себя любящий, ну, кажу, мужчина. Чоловік. Да, я император, говорит. Я император, я себе люблю, я себе поважаю. Мене не хвилює зовсім думка інших. От я такий, що захочу — зроблю, захочу — не зроблю. Ну тут, скоріше всього, імператор, який не хоче нічого робити. Угу. Ну да. Ну, мечтаю, конечно. От я мрію. У мене мечты, думки, я мрію і про те, і про це, і як би було хорошо. Але я тут такий холодний, рішучий, і все закінчилося із-за цього. Ось ми обоє з мечами, між нами з окончання наших стосунків. А що тут? Угу. Угу.
Ой, тут Ваше Величество хоче тільки секса і наблюдать, і відстоювати свої позиції, але, ну, така тяжесть велика, і чувствую себе жертвою, жертвою одиночества. Ну, дело в тому, що, розумієте, в цій колоді жертва така собі. От я і не перевернутий, в звичайній колоді от перевернута жертва, і вона висить, і їй звільнитися дуже важко. А тут жертва така хитро, мудро видумана. Розумієте, тут ножка ось тут прив'язана, по суті, можна звільнитися, і ви тут не підвішені. І от ореол вашого егоїзму, вашого самозакоханості не дає вам бути в парі. Ви тут одинокий із-за свого егоїзму, із-за того, що от я так звик, я так хочу, я так управляю, і я не хочу рушити з місця. Угу. Да, я іноді проявляю свої почуття, ну, по чуть-чуть, знаєте, як ото, по чайній ложці. А взагалі-то я дуже скупий, я жадний. Я на гроші жадний, на почуття жадний. Я такий, знаєте, от якби хто приніс та здав, та сам, ну да, переїхати, от, щоб десь поміняти своє життя, ні. Я попадаю в тупікову ситуацію. І я постійно ругаюся, я там спорю, я щось доказую. Ну, така історія. І попадаю в тупик. Да. От бажання перемогти є. Перемогти в любовних отношениях, ну, багато тут розказую. От обіцяю всі, ну, там, женщині, що там зірку з неба достану, а потім бац, і починається у нас скандали, і починає її обдурювати. І, ну, із-за цього жінка становиться холодною, рішучою і відсікає. Ну, це раніше так було. Ну, це така історія була на відстані. Ви далеко були, можливо, в різних містах, можливо, в різних країнах, але хотілося управляти одинокою жінкою, яка самостоятельна, яка може сама і гроші заробити, і там, і сама себе забезпечити. Зараз нічого не відбувається. Із-за цього розстроєний. І із-за того, що все закончилось, і не знаю, що мені робити. Ну, Чого ви не бачите? Давайте подивимося. Чого я не бачу? Чого я не бачу? Угу. Ну, що це було раніше, і що це закінчилось. Оцього ви не бачите. І що тут тупікова ситуація, що з однієї сторони все закончилося, з другої сторони, ну, егоїзм тут такий превалірував. І страхи. Страхи чого? Угу. Ну, що ми на відстані, і як же тут по сексу, і каким же образом тут з дьяволом побороться, і це тайні отношения, і що? Угу. І вони мене обмежують, і я тут розстроєний, я тут розчарований. А з одної сторони, бажання по сексу такое себе, слабенькое, знаєте, як ото пятиклассник. Ну, нравится девочка. Но делать-то ничего не делал. Дьявол гуляв тут добре колись. Він прив'язав вас до цієї жінки, таємні стосунки тут. Але що? Ну тут все закінчено, заблоковано. Закінчилась любов, все розрушено. Розрушено із-за того, що одні старші аркани йдуть. І за того, що це все було довго дуже. Довго ви тут нічого не робили. Довго там що-то там свою гриву там вичесували. Довго там себе дуже любили со всіх сторон, как бы, щоб з вас пылинки здували. Вичікували, вичікували. І з другої сторони, получилось, що це все розрушило ваші обмани, вот эти длительні. Вот эта брехня безконечна. Ну, надоїла жінці. Вона така пристрасна, класна, сексуальна. Угу. Вона сім'ї хотіла. Вона хотіла сім'ї, стабільності, да, щоб ви були її мужем. І що? Ну, ви поводили як дурак. І зато вам було холодно вместе. Стало холодно, тому що розуміння немає. От нового етапу в цій всій історії не було. Добре, поїхала. Я прям як личный розклад тут вам розложила. Так. А що розумієте? Що от чітко розумієте і що з цим робити? Ну, що все закінчилось, розуміння то є. І за вашої неспроможності покохати реально, що любви та настоящей немає. Да, щоб ви тут серце розбили, що у вас було троє в отношениях. Ну, три чоловіка в отношениях, і це все закінчилось, і тут, да, і холодно, і голодно, і це все були просто, как бы, иллюзии, а кроме иллюзий жизни не было. Вот хочеться так сказати. Не знаю, чому російською мовою, значить, так треба. Порада від вищих сил. Порада. Порада від вищих сил. Угу.
Угу. Ну, от эта войнушка, яку ви там влаштували з этой женщиною, ви всім серце розбили. Угу. Ви ушли від стабільності. Да. Ушли. Не захотіли з нею будувати сім'ю, вона хотіла сім'ю. А у вас такого не було. Ушли такі в ілюзії. Вот как бы, ну, выгадана семья, вот где-то там, вдалеке, вот вы уходите в облака, ну тут такий мужчина, вот да-да-да, а переїхали в дурака. Угу. Да. Угу. Ну, з сім'ї от переїжджати, міняти своє життя, змінювати всю обстановку, міняти щось в своєму житті не хотілося. Бути стабільним і сім'єю, і щоб весь мир крутився тільки тут. Ні-ні-ні. От, ну, я хотів управляти, да. Я нічого не робив, ну хотів управляти. Ну, така я собі історія. Ну, це із-за цього у вас нічого не вийшло. Вона хотіла сім'ї, стабільності. Все, до побачення, пока-пока.